Мы собираемся в одном из Т М С-хабов, в данном случае это Т М С-хаб Николаев. А у наших друзей мы провели два часа благотворительного мастер-класса. Участники, пожелавшие принять участие, немножко денег скинули. Деньги уйдут на адаптацию залов под паралимпийские виды спорта, вернее, под пара-джиу-джитсу. Мы хотим объехать все Т М С-хабы Украины, которые уже открыты и которые будут открыты в этом году, проводить мастер-классы, пропагандировать пара-джиу-джитсу. Почему? Потому что мы считаем, что в этом виде спорта люди инклюзивной группы, люди с инвалидностью, люди с ампутациями, ветераны войны могут найти полезное сообщество, сообщество, которое поможет им адаптироваться в новых реалиях.
Ну, я вважаю, що насамперед історію роблять люди, і тому у кожному місті є тренери з бразильського джиу-джитсу, і вони повинні розуміти, що їх улюблений вид спорту дуже потрібен ветеранам, дуже потрібен людям з якимись вадами та ампутаціями. Цей семінар – це такий великий поштовх для того, щоб люди побачили, люди побачили кількість, люди побачили якість цього виду бойових іскусств і прийшли в зали єдиноборств, прийшли, прийшли в зали бразильського джиу-джитсу і опанували себе, і опанували це мистецтво.
Кожен, хто прийде сюди, отримає такий пояс і отримає можливість пройти класну реабілітацію з класними тренерами в класній команді.